Як люди розважаються в Британії, для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину, а в реальності це абсолютно інакше. Значить, от, там пропустив потяг, чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі. В пабі, в пабі. Не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон — це не Британія, це абсолютно інакша країна. Дивіться, як це все виглядає. І британці, камінчик, гляньте. У британців є такий прикол, тут нема чим зайнятися. Взагалі вся Британія — це величезне село. От просто по відчуттям село. І люди так по-сільськи дуже одягаються. І час проведення в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну, в нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш іти, і по вулиці завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь йдуть в школу, там автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму. Приїхати, заспокоїтися прикольно. Жить, не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типу Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це от напоминає по відчуттям, як наче ти прокинувся після будуна, ти десь ідеш похмелитися, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут, я тут вже більше року, тупо нон-стоп оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суєта, ну, за Лондон я окреме відео запишу, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж, музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто раз, два це прикольно. Може, хтось з вас дивиться, думає, ти серйозно, слышь, ти що, тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, супер ерудовані британські вчені туди-сюди, і вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка.